Друзі, всім привіт! Я знаходжуся зараз в центрі Нью-Йорка, на Манхеттені. Біля мене чудовий Божий чоловік Богдан Малявський. Він має сьогодні слово, яке запалить ваше серце. Я зараз два дні знаходжуся в Нью-Йорку, і я побачив в ньому Божого чоловіка. Я відчув цей вогонь Духа Святого. Я знаю, що в нього є що вам сьогодні сказати, і впевнений, що це слово буде для когось своєчасним. Богдане, тобі слово.
Алелуя, амінь. Те, що може запалити вас, це не моє слово. А те, що може запалити вас, це живе слово, Боже слово. Ісус каже, що мої слова, послухайте, Ісус каже, мої слова – це дух і життя. Тому коли ти почуєш це слово, будь ласка, почуй не, не просто фізичним вухом, почуй це серцем. І якщо ти зараз почуєш це, воно тебе благословить обов'язково. Що я хочу залишити коротесенький меседж тобі, хто слухає нас, глядачу тобі. Ефесянам три двадцять написано такі слова. А тому, хто може зробити, послухай, будь ласка, ще раз. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого ти просиш, думаєш, помисляєш, силу, яка діє в тобі. Писання каже, що Бог може зробити через тебе значно більше, чим ти думаєш і просиш Бога.
Амінь.
У мене питання, яким чином Бог може зробити значно більше? Це силою, яка в тобі. А це сила Духа Святого. Ісус каже, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і ви будете свідками мені. Ми хочемо зараз помолитися за вас, щоб цей Дух Святий, який ти вже прийняв, хто ще не прийняв, ми будемо молитися, щоб ті, хто ще не прийняв Дух Святий, щоб ви прийняли його прямо зараз, будьте з нами на зв'язку.
Амінь. Амінь.
Ми віримо, що Дух Божий, він діє навіть онлайн. Ми будемо молитися за вас. Я буквально ще скажу пару слів. Коли Дух Святий приходить, нам важливо відкрити своє серце і мати віру, щоб Він нас, особливо ті, хто вже давно з Богом, послухай, Дух Святий хоче тебе заглибити більше в стосунки з собою. Те, що ти маєш якийсь, е, якийсь досвід ходіння з Духом Святим, це класно. Но не зупиняйся на цьому. Скажи сьогодні разом з нами: Дух Святий, відкрийся мені глибше. Дух Святий, погрузи мене в свою славу ще більше. І ми будемо це молитися, і ми віримо, що ми, ми помолимося, але на цьому не закінчиться.
Алілуя.
Ми зробимо свою функцію, Бог буде діяти, але я хочу тобі ще сказати одну річ. Коли ми помолимося, Божий Дух буде діяти, але ти не забувай, що продовжуй далі. Інколи емоційно ти думаєш, о, я не відчуваю Бога. Продовжуй молитися, продовжуй поститися, продовжуй читати Слово Боже. І запам'ятай, на хочу ти далеко не зайдеш. Це те, що я зрозумів в своєму житті. Я хочу сказати тобі це, і ми вже молимося. Я сказав, зрозумів, Богдан, ти хочеш бути в силі Духа Святого? Я собі сказав, так, я хочу бути в силі Духа Святого. Богдан, ти хочеш рухатись в славі Божій? Я сказав, так, я хочу рухатись в славі. Але, але зрозумій, на хочу я далеко не зайду. Ти зі мною зараз? На хочу я далеко не зайду. Мені потрібні відповідні дії. Тому ти хочеш це? Алілуя, ми з тобою.
Ну роби ще відповідні дії після цієї молитви, роби дії, рухайся, і, і Бог тобі поможе.
Амінь. Так.
Давайте молимося разом в ім'я Ісуса. За перша молитва, я буду молитися за ті, хто не прийняли Духа Святого, а хай приймають. Павло приходить і каже, ви, ви прийняли Духа Святого? Ми кажемо, ми навіть ще не чули. Тоді Павло помолився, вони прийняли, вони прийняли Святого Духа. Перша молитва буде. Ми будемо молитися, щоб ті люди, ще, які не прийняли Духа Святого, хай Дух Святий зійде на вас. Якщо ви будете чути, що навіть вам хочеться щось говорити і певними мовами, якими ви ніколи не говорили, вивільняйтеся.
Амінь.
Це дари Святого Духа, вивільняйте, це дії святих апостолів, другий розділ. І почнуть вони говорити новими мовами. Вивільняйте, давайте місце Святому Духу.
Алілуя.
А друге, ми помолимося за тих людей, які вже мають Святий Дух. Ми з пастором Іваном будемо зараз вершати цю молитву, що за ті люди, які ще не мають Духа Святого, що ті вже, які мають, ми будемо молитися.
Амінь.
Дух Святий, торкнися по-новому. Дух Святий загрузив свою славу і своє помазання.
Амінь.
Прямо зараз в ім'я Ісуса ми будемо молитися.
Алілуя.
Господь, я дякую тобі, Бог, за Твоє помазання, яке на цьому місці, Боже.
Дякую, Господь, в ім'я Ісуса. Так, так.
Я тобі дякую, Батьку, що Ти дієш на відстані навіть, Боже.
Так, Господь.
Я дякую, що Ти всюди присутній.
Алілуя. Слава.
Тому ми зараз, Боже, благословляємо глядачів, які дивляться нас.
Благословляємо.
І, Боже, я прошу Тебе, хай Твій Дух Святий Отець, Він зійде зараз на людей, які дивляться нас прямо зараз.
Ім'я Ісуса. Алілуя. Слава. Ім'я Ісуса.
Скажіть ці слова просто разом зі мною. Дух Святий, наповни мене.
Дух Святий. Наповни мене.
Дух Святий, хай Твоя сила зійде на мене.
Дух Святий. Хай Твоя сила зійде на мене.
Хай Твої дари зійдуть на мене.
Хай Твої дари зійдуть на мене.
Прошу це все во ім'я Ісуса.
Прошу це все в ім'я Ісуса.
Амінь, Господь, дякую Тобі, Господь, що Дух Святий Ти приходиш.
Амінь. Амінь. Дякую, Господи. Дякую. Дякую.
Господи, потрібне щире серце, віра, Господи, і Ти приходиш, Ти наповняєш своїм божественним миром, Ти наповняєш своїм божественним, Господи, своєю божественною присутністю.
Амінь. Алілуя. Алілуя. Слава. Слава.
І також прямо зараз, Отець, ми молимося за тих людей, які вже мають Дух Божий, які рухаються в силі Божій.
Алілуя. Алілуя. Так, так.
Боже, ми молимося, Отець, щоб ці люди по-новому, Дух Святий, відчули Тебе, щоб ці люди, Боже, по-новому, Господь, загрузились в Твою славу.
Алілуя. Слава. Алілуя.
Тому ми кажемо зараз вогонь Духа Святого і помазання Боже на вас во ім'я Ісуса.
Слава. Амінь. Слава.
Во ім'я Ісуса. Хто дивиться прямо зараз нас онлайн, просто піднесіть свої руки, от там, де ви зараз є, піднесіть свої руки і просто скажіть: Господь, я приймаю, я приймаю оновлення.
Алілуя. Алілуя. Слава. Так, так, так. Так, так. Алілуя.
Я приймаю оновлення і твоє, твоє погруження в Твою силу, Господь.
Алілуя. Слава. Слава. Алілуя.
Нові відкриття. Я просто, я пророчу своє життя, що у вас будуть нові відкриття.
Амінь.
Нові відкриття по Слову Божому. Дух Святий, говори до цих людей.
Дух Святий, говори на цих людей. Хай ці люди пробувають в слові, в молитві, в пості.
Алілуя.
Во ім'я Ісуса ми молилися. Амінь, амінь.
Амінь, амінь.
Будьте благословені, будьте благословені.
Алілуя.
Ми, ми вам передаємо вітання от, е, Божим людям.
Так, так.
Ми кажемо вітання, благословіння.
Амінь.
Амінь, амінь.
Амінь, амінь. Богдане, брате, дякую тобі. І, друзі, дякую вам, що ви були з нами, що, я сподіваюся, ви зарядилися вогнем Духа Святого, ваше життя буде преображатися, і слава за це буде Господу.
Алілуя.
Богдане, дякую тобі.
Слава Ісусу.
До наступних зустрічей.
Амінь. До наступної зустрічі з Богом.
З Богом.